Вправа 594. Обчисли значення виразу та дізнаєшся, скільки разів поспіль українець Тарас Корніюк виконав підйоми з переворотом на перекладині. Ну що ж, давайте подивимося, який у нас вираз. Ми бачимо, що тут у нас є ділення, додавання, віднімання і множення. Немає тут дужок, тому у нас ділення і множення мають найбільший пріоритет. І спочатку у нас стоїть ділення, нам треба виконати це ділення. Записуємо 84 150. Пишемо тоді, давайте десь тут, 84 150, що ділиться? Що ділиться на 275. Так, 841 ділимо на 275, тут поміститься тільки 3 рази. 3 на 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 7 – 21, плюс 1 – це 22, 2 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 на 3 – це 6, плюс 2 – це 8. Віднімаємо. Так, 1 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 5 – це буде 6, 4. Забрали одиничку, це 3, 3 мінус 2 – це 1. Записали, 8 мінус 8 – 0, попереду не пишемо. Зносимо 5. Отже, 165 не ділиться на 275, тому тут дописуємо 0. Ну і зносимо ще 0. Так, отже, тут є 1650, треба поділити на 275. Ну, скільки це може бути? 8 це буде багато, може бути 6. 6 на 5 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 7 на 6 це 42, плюс 3 це 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 на 6 це 12, плюс 4 це 16. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо тоді, що наш вираз запишеться. Це дорівнює. Отже, частка в нас вийшла 306. Далі знак плюс, плюс 15 700. Так, і мінус. А тепер нам треба виконати множення. Давайте будемо множити. Записуємо тоді 29, що множиться на 507. Множимо. 9 на 7 – це 63. 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 2 на 7 – це 14, плюс 6 – це 20. Далі 5 на 9 – це 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 на 2 – це 10, плюс 4 – це 14. Додаємо.
Тоді в кінці у нас буде трійка, тут 0, 2 плюс 5 це 7, а тут у нас буде 4 і 1. Отже, відняти, пишемо 14 703. І це дорівнює. Ну що ж, давайте подивимося. Цей вираз ми можемо записати в такому вигляді, як 15 700. Спочатку віднімемо 14 700, потім додамо 306, а потім віднімемо ще 3, бо тут є 703. Тобто я хочу сказати, що цей вираз, давайте я перенесу сюди, можна записати в такому вигляді, як 15 700 мінус 14 700. Потім пишемо додати 306 і відняти, тут ще залишиться у нас трійка. І це дорівнює. Ну що ж, 15 700 мінус 14 700 це буде 1000. Так. Тепер 306 мінус 3 це буде 303. То пишемо плюс 303. Ну і разом це дорівнює 1303. Все, ми обчислили значення цього виразу, вийшло 1303. Ну а це у нас скільки разів поспіль українець Тарас Корніюк виконав підйоми з переворотом на перекладині. Тобто він виконав 1303 рази. Записуємо тоді відповідь. І записуємо так, як 1303 рази. Ну що ж, ось таке завдання. В ньому ми обчислювали значення арифметичного виразу. Пам'ятайте, що при цьому треба правильно враховувати пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.